Заховані експонати Луцького художнього музею увійшли до віртуального 3D-туру. Побачити його можна за допомогою окулярів віртуальної реальності з аудіогідом. В основу цього туру лягла колекція князів Радзивіллів, привезена з Олики у 1940 році. Це майже 100 предметів живопису, графіки та скульптури.
Глядач тепер може оглянути нашу постійну експозицію, яка через війну відсутня у наших залах, побачити твори, помандрувати країнами різними, побувати в 16-му, 17-му, аж до початку ХХ століття. Саме такі хронологічні рамки нашої постійної експозиції, з якою ми працювали майже 50 років до 24 лютого 2022 року.
За 2 місяці музейники змоделювали виставкові зали, відфотографували окремі твори та використали архівні матеріали для цього туру. Все це робили за грантової підтримки Українського культурного фонду. Загальна вартість проєкту – понад 300 тисяч гривень.
Четверта зала – це зібрання творів українського мистецтва другої половини 19-го, першої третини ХХ століття.
Тривалість віртуальної екскурсії близько 30 хвилин. Вартість квитка наразі не визначили. Невдовзі її можна буде переглянути і на сайті Волинського краєзнавчого музею. Також працівники музею планують проводити виїзні екскурсії у школи Луцька та області. Більше деталей читайте у матеріалі на сайті.